Дивіться, є в мене посудомийна машина з фасадом слайдерного типу. Давно мені такі не траплялися, тому вирішив показати вам вкратце, як це все робити. Ось така інструкція пошагова. Кому треба, можете зупинити собі, подивитися, може в кого не було. Бачите, клеїмо шаблон. В цій посудомийній машині я шаблон використовувати буду, тому що тут він досить простий і понятний. Зараз ближче його покажу. Так, інструкція. Інструкція далі. Далі. І останнє. Це якщо комусь потрібно. Є ще ось така планочка. І тепер до шаблону. Бачите, мітки є. Одразу попереджаю, оці отвори сверлити не треба. Тільки ось в ці. Оце теж не треба, бо тут лінії йдуть. Сюди ставиться це кріплення. Ну і так само тут тільки оці отвори. Шаблон дуже простий, були отакі штуки внизу та вверху. Оце зверху. І там ще була темна полосочка, я її зрізав. Тут приклеїв в рівень зверху. Попередньо розмітив центр фасаду. Ну, ставимо по мітках центр і приклеїмо шаблон. Рівно, щоб було тут по мітці і там. Якщо вручну, то є всі розміри, можна від центру розмітитись. Тут є розміри тут. Так само є від верху. Але я буду робити з шаблоном, все вам покажу і потім подивимось, наскільки цей шаблон коректно відображає. Але, ну, самий зрозумілий шаблон поки що мені в посудомойках зустрічався, тому що бувають посудомийні машини, де там на шаблоні зверху типа рисочки три міліметри, п'ять зазори. І там з тими зазорами вічна якась фігня. Оця планка ставиться, по ній прикручується кріплення оці. Ну, це вже будемо робити трошечки пізніше. Зараз я це насверлю і буду кріпити. Ну і потім покажу далі. Ось, до речі, те, що зрізав зверху. Ще є отакі, але я ще їх не розпаковував.
Ну, йшла до неї, йшла до неї ще інструкція, ну, користування, звісно. Сюди вже плівочку я наклеїв, не забуваємо про то. Ну і зараз розмічаю фасад і буду вішати. Ставимо по мітках центр і приклеїмо шаблон. Рівно, щоб було тут по мітці і там. Якщо вручну, то є всі розміри, можна від центру розмітитись. Тут є розміри тут. Так само є від верху. Але я буду робити з шаблоном, все вам покажу і потім подивимось, наскільки цей шаблон коректно відображає. Але, ну, самий зрозумілий шаблон поки що мені в посудомойках зустрічався, тому що бувають посудомийні машини, де там... Так, покажу більш детально. Дивіться, на оцих кріпленнях є буковка B всередині. Ось бачите, її видно. На інструкції теж є вказано ось буковка B, в яку сторону її ставити. Тому це важливо, тому що оці отвори під шістнадцяту довжину саморіза, чи гвинта, чи саморіза цей, а інші під тридцятку, да, мабуть, там ніде не вказано, шістнадцять. Довжина його не вказана в інструкції, але, ну, коротше, під, під довші саморізи. Ця планка, ви бачили, ставимо її по центру, ось так, і прикручуємо два, вона на ширину фасаду. Прикрутили. Ну, зараз я останню цю прикручу і покажу далі. Це просто такий момент, на який треба бачити. Тут потаїв нема, це до фасада. Тут потаї є, сюди закручуються гвинти. І з цих сторін воно однакове, тому орієнтуємось тільки на буковку B. Вона тут усюди йде всередину. І там, і там. Зараз прикручу останню і потім покажу, що робити з тими кріпленнями. Так, після того, як прикрутили ці пластикові, цю планку ми приставляли ось так. Тепер ми її перегортаємо Приставляємо так само, і в нас є отакі кріплення. Вони промаркеровані B R і B L. Я так розумію, це B не знаю це, а це, скоріше за все, сторона ліва, права. На шаблоні вони є. B R з правої сторони, B L з лівої. Так як ми дивимося на фасад. Не так, як він буде висіти, а ось так, як ми розмічаємо, так і є. Це ліва сторона, це права сторона. Щоб перевірити, так само в інструкції, бачите, ось праве кріплення. Видно, що цей гвинт, котрий буде вкручуватися різьба, вона внизу, тому все вірно. Ось так він буде стояти. Бачите, все співпадає. Тому тепер його вставляємо і закручуємо. У них є саморізи вісім штук. Прикручуємо лівий, прикручуємо правий і дивимось далі по інструкції. Ставимо по мітках центр і приклеїмо шаблон. Рівно, щоб було тут по мітці. Так, далі по інструкції йде прикрутити ручку, потім навішуємо фасад і кріпимо, трошечки висуваємо посудомийку і кріпимо через боковини ось такими гвинтами. Але в мене ручка ось така накладна, тому я спочатку накину фасад, поміряю, як він виїжджає, чи буде проходити оцей розмір, чи його прийдеться фрезерувати в фасад, а потім вже прикручу ручку. Тому зараз іще в мене проблема: кухня не нова, внизу трошки розмір не співпадає, але в мене є планка, я зараз туди вріжу як таку е- розпірну планку і подивлюся, ну, поміряю. Тому що ящики особо совати не можна, а внизу вони здвинуті. Тому трошки треба дати там якусь розпорку. Фасад, в принципі, тут вже готовий, я ж кажу, тільки питання по ручці. Надійно, надійно. Поставлю фасад, спробую, і потім вже буде видно, що робити з ручкою. Ставимо по мітках центр і приклеїмо шаблон, рівно, щоб фасад встановив, встановлюється дуже легко по ручці. Бачите, все добре, тут добрий зазор. Так, показую. Ось цей він кріпить фасад, ви вдягли його. Отак от. Припідняли в самий верх, вставили і опустили вниз. Оцим гвинтом закріпили. Він йде в комплекті. Верхній гвинт, він йде для регулювання. Його послаблюєте, припіднімаєте фасад і затягуєте, щоб відрегулювати оцей зазор. Так само і тут.
Одним кріпиться, іншим <clears throat> виставляється по висоті. В інструкції написано, що там чотири міліметри. Де воно? Регулювання ось. Бачите, що максимально чотири міліметри можна підняти. Я порівняв, десь підняв на півтора міліметра, щоб мені зійшлося. Шаблон прикладав по фасаду поверху. Тому шаблон е, працює дуже добре, дуже зручно. Ось цей шаблон дуже зручний. Поклали, ніяких питань, приліпили, насверлили і все стало. Після того, десь ще тут пакетик, тут ось такі пластикові заглушки. Зараз я їх відкрию, покажу. Вони просто закривають бокові отвори. Потім засовуємо посудомийну машину, рівняємо з боковими фасадами, підтискаємо до стільниці, прикручуємо ось кріплення до стільниці і ось в сторони. Тут ці теж по інструкції типу там регулюються, але вони не дуже, не дуже сильно тримають дистанцію, тому то таке. Зараз вставляю, кріплю все і вже покажу, як воно є. Перед встановленням фасаду обов'язково витирайте оцей карандаш, тому що коли відкриваєте, досить далеко видно цю лінію, і це некрасиво. Не собі так не лишиш, не людям тим паче. Тому обов'язково прибирайте його. Так, ось ці планочки вставляєте, можна вверх, можна вниз. Першу трошечки підгинаєте і вставляєте, і потім все. Вставили одну, вставили іншу, і можна засувати, кріпити. Кріпильні гвинти лежали з цими планками. Оці коротші будуть до стільниці, трошки довші це в боковини. Ставимо по мітках центр і приклеїмо шаблон рівно, щоб було тут по мітці і там. Якщо вручну. Все, посудомийка встановлена.
під'єднана, зазори, все співпадає. Е, дуже круте рішення, мені, мені сподобалось. Небагато я таких ставив, ну, точніше, це перший раз я таку ставлю. Не попадались мені такі посудомийки. І що я вам скажу, навіть легше поставити фасад, ніж на звичайну посудомийну машину. По-перше, він регулюється, це дуже добре. По-друге, шаблон е, точний. Ви приклали доверху, розмітили все і все зійшлося. Третій варіант, ну не варіант, а третє, це те, що можна використовувати накладну ручку. На звичайному фасаді її треба або тут лишиться зазор, або фрезерувати, щоб красиво було, треба фрезерувати її в фасад. А тут воно стає без всяких питань. Ось така ручка, там для неї є зазор, все добре. Ну і ще те, що не треба цоколь, не треба врізати. Воно до нього не достає. Єдине, що якщо робити такий фасад під ручку гола, то треба вираховувати відстань і потім вже прикладати шаблон. Там буде трошечки важче розмітити, а на звичайний фасад все дуже просто. Тому, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім пока, слава Україні!